Здоров, танкісти. Питали там за Т тридцять три. Ну, це є танк. Ну, на жаль, в Штатах не випускають е, екстрейлів. Екстрейл — це в нас виходить європейська версія Рога. В Америці є Рог. двадцять перший рік це в нас буде ще два і п'ять двигун, з двадцять другого року вони пішли вже на півтора-літровому двигуну. Те саме, що і в старого, повний привід може бути, може бути передній, максимальна комплектація, гірша комплектація, ну але так же, як це двадцять перший рік, там гірша комплектація, це непогано. Той самий два і п'ять двигун, атмосферний, чи стає туди газ, чи не стає, цього вам не скажу, це треба уточняти вже в людей, які займаються безпосередньо газом. Гарненький, новенький, можна розглядати на хороші комплектації ті самі ес ві, ес ель, появились тут навіть Platinum. Продаються вони в Штатах від восьми тисяч до дванадцяти, щось можна краще вибрати, це від шістнадцяти до двадцяти двох вони будуть ставати в Україні без ремонту, відповідно, ремонт буває різний, це типу від двадцяти там, до двадцяти п'яти вони будуть ставати в Україні з ремонтом. У нас же ж ці автомобілі продаються від двадцяти п'яти тисяч, два і п'ять двигуни, це вже це на авторі є топлені по двадцять вісім, вже з двадцяти восьми тисяч починають продаватися завертиші. Відповідно, тридцять це вже щось більш-менш класне. Того звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас класне, незавернуте авто і яке не плавало. Дякую за увагу.